Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. 5 листопада, себто вже завтра, релізниться 5 та 6 епізоди Dispatch. Фанати поки переклали лише два епізоди українською.
Нема коли скучати, бо вся робота.
А ще розробники Dispatch відзвітували, що напродавали цю гру на 1 мільйон копій всього за 10 днів.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Немає сили чекати The Game Awards Глека Кейлі, тоді можете вже зараз проголосувати в іншій церемонії нагород під назвою «Золотий джойстик». Наскільки я зрозумів, стрім нагородження відбудеться 20 листопада, а хостити його буде Мегі Робертсон.
Hi, I'm Maggie Robertson, aka the actor behind Lady Dimitrescu from Resident Evil Village and Orin the Red from Baldur's Gate 3, and I am hyped to announce that I am hosting the 43rd Annual Golden Joystick Awards, live and direct from London, England, this November 20th.
Obsidian неочікувано випустили оновлення для першої Pillars of Eternity, що додає до гри повноцінний покроковий режим. І це після 10 років з моменту релізу.
Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь.
Дядько Гейб провів опитування по залізу користувачів парової крамниці.
Цікаві досліди. П'єса для шкільного театру.
Та виявив, що найпопулярнішою відеокартою досі є RTX 3060.
Отакої. Як я й казав. Я навіть не здивований.
Xbox та PlayStation, типу по завершенню консольних воєн, вирішили назнімати кринжових рекламних відео. Хоча вони досі не переплюнули рівень крінжі рекламних відео Call of Duty з реплейсером.
Can you talk? Oh, you can. <clears throat> What does it mean?
Мені здається, чи це.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!